Перше запитати вас всіх. Ні, не ваш розум і не ваші уста. Хотів би запитати ваше серце. Віриш, Бог є з нами? Алілуя! Якби ви мені всі рази сказали, що ні, я сказав би, це неправда. Я перший свідетель, я сьогодні з ним уже вранці розмовляв. Алілуя! І благо є з'єднатися з Господом. Добре є бути в єднанні з ним, коли благодать і присутність Божа наповняє серце, а руки піднімаються без гнєва й сомнення і кажуть: таточку мій! Алілуя! Я хотів би, щоб це відчувала кожна душа на цьому місці. І в мене є слово в серці, я хотів би його прочитати. У цьому служінні воно вже декілька днів лежить чомусь в серці. Такі прості слова, прості. Євангеліє від Матфія, перший розділ, двадцять третій віршик. Перший розділ, двадцять третій віршик. Вот дева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему, и нарекут имя ему Эммануил, что значит «с нами Бог». За Боже Слово прославим Бога, слава Богу нашому. Знаєте, цю фразу «Еммануїл» або «з нами Бог» дуже часто використовують. Коли навіть ми подивимося в історію, цю фразу писали на зброї, писали на мечах, писали на ремнях, і йшли на війну і казали, що з нами є Бог. Але як часто люди помилялись. Чому? Давайте подивимося місця Священного Писання. Пам'ятаєте, як філістимляни прийшли війною проти Ізраїля? А Ізраїль уже відступив. Вже Ізраїль відступив. І вони, по, по, і вони потерпіли поразку. Що Ізраїлі думають? Підемо, візьмемо ковчег завета, і з нами буде Бог. І з нами буде Бог. І коли приносять ковчег завета, чують філістимляні, у стані Ізраїльця такий крик піднявся. Вот, що там? Кажуть, принесли ковчега. І думають, все, з нами Бог. Пішли, але ковчег філістимляни взяли. І мало того, два сина священника пали мертвими. А казали, з нами Бог. Що сталося? Пам'ятаєте, як являється ангел Божий до Гедеона, до Гедеона і каже, Господь з тобою, муж сильний.
А він каже, якби був Бог з нами, то я ось тут заховався там, виколачую отой снопи, щоб діти мої не були голодні. Чого? Бо прийшли філістимляні, вони потоптали наші посіви, прийшли, то есть амалікитяни, і потоптали наші посіви, нічого не осталось. Де ті знамена й чудеса, які чули ми? Де той Бог, який проводив через Йордан, який проводив пустинею? А він каже, іди, я посилаю тебе, і будеш мати перемогу. Алілуя! Коли Бог посилає, то йде сліпі до купальні Віфезда. Всі кажуть, куди ти йдеш? Очі помажені грязю, а мене послав Бог. Алілуя, амінь. І як Бог посилає, приходить до купальні, умиває, бо послав Бог, з нами Бог, то очі відкриваються. Ременегейдес. Алілуя! І тому я питаю твоє серце на цьому місці. Ні, не розум твій. Сьогодні всі кричать з нами Бог. Православні, католики, п'ятдесятники, баптисти, але я питаю твоє серце. Ременегейдес. Ава Отче, я ще хотів би згадати одну подію. Встає один чоловік, каже, пойду, як прежде, проти філістимлян. А вже Даліда остригла волоси його, і отошла сила Божа. А він каже, пойду, як прежде. І що сталося? Руки зв'язані. І веде на посміховище. Але я знаю, коли Бог приходив, він завжди давав перемогу. Він завжди давав стомленому силу, знемогшому крепость. Алілуя! Як опустів народ ізраїльський. І кажуть, з нами Бог. Як опустів, чому? А Бог каже, опять начали народ ізраїльський відступати від Бога і делать беззаконие. А устами кажуть, з нами Бог. Я згадую десь півроку назад. Знаєте, так вночі я прокинувся, мені щось так стало дуже недобре, погано. І бачу гірше, дивлюся, глянув, став на годинник чотири години ночі. Думаю, кого я буду тривожити? Сплять дітки, сплять жінка, якось до ранку перетерплю. Але до ранку мені стає все гірше, гірше, вже хотів піднятися, немає сили, і то тіраю свідомість, то знову приходжу. І думаю, Господи, невже все? Встать не можу, крикнуть не можу. І тільки в устах, так далеко, глибоко в серці, кричу, Боже, поможи, ще маленькі діти, і їх багато, жінка. І знаєте, вдруг стає легше, легше. Я думав, так, Бог вийшов на зустріч, І знаєте, я заснув. Вісім годин ранку телефонує мій телефон, я беру трубку, один служитель, який від мене за сто п'ятдесят кілометрів каже: Володя, кажи, що з тобою було в чотири часа ночі. А я ще кажу, так, вроді нічого, все добре. Каже, а мене Бог підняв і каже, молись за Володю. І каже, з душі моєї потекли ріки води живої. Я на іних язиках почав молитися. А чому? Бо з нами мій Бог. Амінь, Авва Отче. Пойдешь долиной тени смерти, не убоишься зла. А чого? Бо зо мною мой Бог. Пусть все друзья изменят мне. Аллилуйя, аминь. Мне путь укажет Дух Святой. А чого? Бо зо мною Еммануїл. Хай вся бездна подниметься, все беззаконие, не убоюся зла, бо зо мною Еммануїл, мой Бог. Ремене глемене гейдес. Ні один народ не має такого Бога, як має ми. Амінь, Авва Отче. А чого? Бо зо мною мой Бог. Відправляю дітей, не боюся, зо мною мой Бог. Раміні гломене гейдес. Лягаю спать, я помолився і спокійно сплю, бо мій дом і зо мною є мой Бог. Ремени гломене гейдес. Вот дева зачнет и родит сына, и родит Эммануила, и будут казать: с нами Бог. А ну, народ ізраїльський, обдивіться свої комори серця. Раміні гломене гейдес. Живе там Бог, бо написано: селюсь в них, буду ходити в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. А коли їм буде тяжко, то вони будуть піднімати руки і взивати: Авва Отче. Алілуя, алілуя Богу нашому. І ми є на цьому служінні перед живим і вічним Богом. І я перший свідок того, як Бог лікує, як Бог піднімає. Коли не хватає сили, опускаються руки, я кричу: Боже, а Він зі мною. Коли попадаю в лікарню, кажу: Боже, а Він зі мною. Коли приходить випробування, кричу: Боже, а Він зі мною. Хіба то не благо, народ Божий, відчувати присутність Божу, помазання Боже, благословіння Боже? Стоїть смираться, стоїть бороться, стоїть такому Богу служить. Риміні гломенейдес. Алілуя, я на цьому служінні не знаю, до кого я проповідую, але подивися, чи з тобою є Бог. Може, ти служиш мертвим обрядам і мертвої релігії. Може, ти опустів, як смоковниця безплодная.
Алілуя, амінь. А я чув, як Дух Святий на цьому місці казав, а я дивлюся на це місце, а я обходжу це місце. Амінь, Авва Отче, знай, на цьому місці на тебе вже дивляться очі Господні. Ремінь гломене гейдис. Може, твої уста кажуть, пойду, как прежде. Алілуя, амінь. А філістимляни вб'ють синовей і дочерей, які должны бути народом святим, взяти в уділ. Алілуя, амінь. Відносини свої з Богом поправ. Алілуя! Щоб ти не соєдинявся з блудом і беззаконням, а соєдинявся з Господом в молитві. Амінь, Авва Отче, і имел один дух з Богом. Алілуя, амінь. І коли підеш, Він понесе тебе на руках. Алілуя! Він положить пластир на рани твої і скаже: не бойся, дочь моя родная, я з тобою. Не бойся, сын мой, я з тобою. Алілуя! А так боюсь упасть, а так хочу дойти. Видишь, мой Господь, правда? Алілуя Богу нашому. І я в цьому собранні не знаю, до кого проповідую, але знає небо. Алілуя! Бо він тебе турбував ще на це місце, коли ти був вдома. Алілуя, амінь. Щоб ти провірив своє состояння, щоб ти обдивився свої одежі, щоб ти провірив, чи Духу Святому не тісно в твоїй храміні. Алілуя! Щоб ти просто міг сказати: зо мною мой Бог. Алілуя, амінь. І сила Божа зійшла на тебе, і помазання прийшло. Амінь, Авва Отче, і тягар спав серця, і він витре сльозу з очей твоїх. Амінь. Чому? Бо він Бог твій. Бо він, не підходячи, не питаючи твоє ім'я, скаже: слізай, Садхей, я хочу бути в твоєму домі. Амінь, Авва Отче. Чому? Бо я твій Бог. Я на дланях своїх писав ім'я твоє. Реміні гломене гейдіс. І в этом океані людей Бог знає твоє ім'я і твоє состояние. Чи може твої уста сказати: Авва Отче, зо мною мой Бог? Реміні гломене гейдіс, якому я обіцяв, якому я служив, перед яким ходив, який прощав мене, який омивав мене, який дав мені життя. Алілуя! Реміні гломене гейдіс, ах, сила Божа серед народу, реміні гломене гейдіс. Відчуваєш? Гетен ламана фаталамене гейдіс. Благословено ім'я Боже на цьому місці. Піднімаємося до молитви і молимося.